Спокуса покерувати Богом. Ми намагаємося, дорогі мої, часто використовувати молитву, щоб керувати Богом. Це така найбільша, дуже поширена помилка, якої ми припускаємося під час молитви. Проте Бог ніколи не призначав молитву для подібного використання. Бог не дозволяє нам віддавати йому наказ. Нам була довірена можливість молитися і сподіватися на Бога. Але це не означає, що ми можемо махати кулаком перед лицем Божим, вимагаючи від Нього виконання наших запитів. Давайте знову повернемося до весілля у Кані Галилейській, там, де були запрошені Ісус з Марією. І це перше чудо перетворення води у вино. І попробуємо прослідкувати подальший хід таких подій. У черговий раз мати Ісуса, тобто Марія, дає нам кілька незабутніх повчань з приводу того, як слід молитися. Вона звернулася до свого сина і сказала: «Вина не мають». Відповідь, яку вона отримала, була строгою і ухильною. Так принаймні здається нам. Ісус відповів: «Що мені і тобі, жінко? Ще не прийшла моя година». Уявимо собі на мить, що ми самі отримали таку відповідь. Що б, на вашу думку, могло б статися? Я думаю, ми б стали, як це часто буває, казати: ну от я молюся, а він не звертає на мої молитви жодної уваги. І ми б повернулися до своїх справ з важким серцем. Проте подивимося на матір Ісуса, Марію. Вона почула неприємну відповідь, дійсно строгу відповідь. Вона була настільки строгою, як мені здається, через те, що в цей час Ісус відчував найсильнішу спокусу.
І джерелом цієї спокуси була його власна мати. Вона прийшла до нього і розповіла про неприємну ситуацію, в якій опинилися хазяїн і хазяйка. Необхідно було діяти дуже швидко, щоб гості не встигли зрозуміти, що вино закінчилося. Була спокуса почати щось робити, хоча час ще не настав. Ісус до такої міри підпорядкував себе Отцеві, що не міг нічого зробити сам. Івана 5:19. Йому для того, щоб здійснити волю Отця, слід було чекати, коли прийде час його Отця. Подивіться Івана 7:6, де він каже своїм братам: «Мій час ще не настав, час же вам завжди готовий». Іноді Ісус відчував спокусу втрутитися перш ніж прийде час Його Отця. Особливо сильною була спокуса через те, що його власна мати просила його про це. Він проте миттєво розпізнав спокусника, не зважаючи на те, що той з'явився під виглядом його матері, і, протидіючи йому, сказав строго: «Жінко». Ісус дає своїй матері зрозуміти, що там, де йдеться про волю і час його Отця, положення його матері не дає їй жодних переваг. Ці суворі слова, звернені до Марії, дуже співзвучні жорсткій інтонації в його відповіді Петру, коли той з добра зрозумілою тривогою закликав Ісуса не обтяжувати себе думками про власну смерть. Матея 6:23, де він йому відповів: «Геть, сатано». Отже, мати Ісуса отримала строгу і ясну відповідь, проте в той же момент вона показала, наскільки майстерною людиною молитви вона була. По-перше, вона упокорено схилилася перед строгою відповіддю.
Вона не вимовила жодного слова, в якому б звучало незадоволення чи протест. Нам не ясно, чи розуміла вона причину такої строгої відповіді. Проте, незалежно від цього, вона сприйняла цю відповідь спокійно. Вона знала, що все, що він каже, правильне і доречне, не дивлячись на те, який їй сенс його слів чи ні. По-друге, ми помічаємо, що строга відповідь, яку вона почула, не похитнула її упевненості в тому, що Ісус почув її молитву і відповів на неї. Вона була така впевнена в цьому, що негайно попрямувала до слуг і сказала до них, що скаже вам, те зробіть. І ті наповнили посудини водою. Що саме має статися, вона не знала. Проте в тому, що щось мало статися, вона була впевнена, бо Ісус узяв цю справу в свої руки. Вона йому передала вирішувати йому, коли і як. По-третє, для нашого випадку це найбільш важливо. Вона не зробила жодних спроб змусити Ісуса змінити той час, про який Він казав. Чи намагалася Марія робити щось подібне раніше, протягом того довгого часу, поки він жив з нею в Назареті, нам невідомо. Можливо, вона намагалася, і, можливо, навіть і багато разів. У цьому немає нічого дивного, адже вона була подібна до нас. Проте протягом усього цього часу вона вчилася розуміти, що немає жодного сенсу благати і умовляти його втрутитися негайно. У нього був свій час, і ніхто, навіть його власна мати, не в силах були змінити це. Зауважте, дорогі мої, мати Ісуса пізнала секрет успішної молитви.
Цілком надання волі Божій вирішувати, як і коли відповісти на нашу молитву. Іншими словами, молитва не має бути використана з метою впливу на Бога, не кажучи вже про тиск на нього. Лише Він знає, як і коли йому слід відповідати на нашу молитву. Якщо ми намагаємося молитися таким чином, то грубо вторгаємося в сферу молитви, порушуємо закони, що управляють її життям. Молитвна боротьба. Дорогі мої, молитва – це стратегічно важлива частина життя кожного віруючого. А в житті і служінні пастирів ця істина актуалізована особливо яскраво. Багато віруючих схильні вдаватися до молитви тільки тоді, коли всі інші можливості вичерпані, коли людської точки опори і засоби впливу не здатні змінити ситуацію. З точки зору духовної реальності такий підхід далеко не найрозумніший. Адже якщо ми знаємо, що Бог контролює все, і наше життя від початку до кінця залежить від Нього, тоді молитва повинна бути найпершим і основним засобом нашого ставлення до того, що відбувається навколо. У житті пастирів це особливо актуально. Священники постійно мають справу з тим, що абсолютно непідвладне людям. Будь-яка душпастирська праця пов'язана з необхідністю зміни сердець і життів людей. У цьому головна мета священства. Порятунок, якість життя, стосунки в сім'ї, ставлення до церкви і до служіння – все це безпосередньо залежить від того, хто людина в своїй суті. Змінювати цю всю суть може тільки Бог. Апостол Павло колись писав: «Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив». 1 до Коринтян 3:6.
Усвідомлення повної залежності результатів служіння від Бога і ставить священника на коліна, направляючи всі устремління його душі до престолу Божої благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги знайти благодать. Тут і виникає явище, яке стало відомим як молитовна боротьба. Молитовна боротьба, дорогі мої, це не боротьба з Богом. Це скоріше боротьба разом з Богом проти свого власного «я», проти плоті, проти невіри, проти початків, проти влади, проти співправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Ефесян 6:12. Перш за все, молитовна боротьба виражається в концентрації сподівання, коли, розуміючи повну залежність результату від Божої дії, ми знову і знову звертаємося до Нього, благаючи про цю дію. Приходячи до престолу благодаті з подібними проханнями про самого себе чи про інших людей, всякий щирий пастир неминуче розуміє повну відсутність будь-яких підстав для таких прохань у своїх власних заслугах. Молитовна боротьба упокорює. Вона змушує якнайяскравіше бачити Божу благодать, виявлену в Христі Ісусі, єдиній точці опори, коли представ перед Богом, так і коли служиш взагалі. Молитовна боротьба очищує, несучи до Бога сильне бажання про порятунок або зміну душ, священник обов'язково приходить до розуміння, що, можливо, причиною відсутності Божої відповіді може бути стан його власного серця. Він розуміє, що в цих обставинах Бог працює із ним самим. Тому він знову і знову благає Бога очистити його серце від усього, що може перешкоджати Божій дії в ньому і через нього. Молитовна боротьба – це процес тривалий. Вона пов'язана з наполегливістю, з глибоким розумінням потреби, з ясним переконанням, що тільки Бог може розв'язати проблему, Навіть тоді, коли не видно результатів, коли душа втомилася від напруженої боротьби, коли небо з невідомих причин мовчить, серце справжнього пастиря все одно йде до Бога через Ісуса Христа, повторюючи разом з апостолом Петром: до кого ми підемо, Господи? Коли я молюся, тим самим я відрікаюся від незалежності. Коли я підношу молитву Творцю, тим самим я відмовляюся від думок про те, що я можу робити все сам. Коли я звертаюся до Господа, тим самим я підтверджую залежність від Нього і визнаю свою слабкість. Коли я молюся, тим самим я забуваю про свої здібності. Коли я звертаюся до Творця, тим самим визнаю те, що часом я зазнаю невдачі. Молитва вказує нам на те, що ми не в центрі життя. Молитва закликає нас залишити свої плани заради більш мудрих планів іншої особистості. Вона виникає з глибокого почуття залежності від Ісуса і спрямовується до рясної благодаті Бога. Нам не властиво молитися, бо молитва має особливу природу. Для нас неприродньо визнавати гріхи, немочі й падіння свої. Нам не властиво і незатишно залежати від милости іншої особистості. Нам не властиво відкладати свої надії і мрії заради чогось кращого, заради задуму і бачення іншої особистості. Нам не властиво відмовлятися від своєї мудрості і контролю і поступатися тому, хто більше нас. Для нас неприродньо думати про те, що ми потребуємо благодаті. З іншого боку, нам властиво вважати, що ми впораємося завдяки своїй праведності, мудрості, силі і старанню. Дорогі мої, у підсумку багато з наших молитов Це такі святиницькі, розумієте, що йде, святотатські проголошення самоправедності людей. Це довгий список з побажанням тих, у яких є право просити. Це вимоги людей, у яких не вистачає терпіння. Ми дивуємося і говоримося, чим зайнятий Бог зараз? Чому Він не відповідає на мої молитви? Тому багато хто з наших молитов не є молитвами. Підведемо підсумки. Якщо ми дійсно змиримося, то Божа благодать зійде на нас. Тоді ми перестанемо надіятися на себе і почнемо молитися про неї. Тільки по благодаті ми визнаємо потребу у благодаті і поклонимося Богу за благодать, якою Він так щедро обдарував нас. По суті справи, молитва суперечить доводам розуму. Тому ми потребуємо благодаті, яка рятує нас від егоїстичних духовних блукань. Якщо ми вдаємося до Господа і до Його благодаті, то наші серця наповнюються вдячністю, і ми пізнаємо Бога як Царя-Визволителя і покладаємося на Його милостиву турботу. Завдяки молитві ми залишаємо царство, побудоване нами заради Царства Божого. Щоб зробити це, нам буде потрібна благодать, яка прощає, позбавляє і перетворює нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!